Зробимо грошову медитацію рейкі на збільшення доходу. Ця медитація заряджена енергією рейки гроші на те, щоб позбутися блокуючих установок, обмежень, страху перед великими грошима і на збільшення грошового потоку. Сідайте зручніше, дайте подумки згоду на прийняття сеансу і насолоджуйтесь процесом. Зробіть глибокий вдих і на видиху закрийте очі і почніть усвідомлено дихати. Концентруйте свою увагу на кінчику носа. Відчуйте, як повітря входить з вдихом і виходить з видихом. Вдихайте повільно, глибоко. Відчувайте, як повітря наповнює ваші легені енергією та життям. А коли видихаєте, звільняйте ваше тіло від напруги, стресу, які воно накопило у собі. І тепер уявіть перед собою двері. Вони можуть бути будь-якого кольору. Підійдіть до цих дверей. У вас є ключ. Дістаньте його з свого серця. Він може бути будь-якої форми. І ставте цей ключик у замок дверей. І відкрийте двері.
Перед вами відкриється глибокий ліс. Заходьте у ці двері, йдіть по лісі. Відчуйте, як повітря пронизане свіжістю та запахом трав, як ви стоїте на зеленому лузі, де на траві танцюють промінчики сонця. Легкий вітерець обіймає вас, надаючи вам відчуття спокою та гармонії. Ви йдете вперед і відчуваєте себе у повній безпеці. Ви знаєте, що за будь-якого вашого бажання ви можете знову опинитися тут. І цей ліс – це не простий ліс, а це ліс вашого достатку. Красивий, гарний. В ньому спокійно і затишно, і ви відчуваєте себе як вдома. І варто вам доторкнутися до якоїсь квіточки, листочка, у ваші руки падає золота монетка. І скільки б ви забажали тих багатств і монеток, ви можете отримати у цьому лісі. Ваші ресурси безмежні. І цей ліс, і все, що в ньому є, ви можете отримати будь-якої миті. Прямо уявіть це відчуття, відчуйте те, що вам це доступно. Вам тільки потрібно дістати свій ключик від цих дверей, зайти до цього лісу і отримати бажане. А тепер уявіть, що перед вами росте велике-велике дерево, таке розлоге, з густими гілками, десь схоже на вербу, але набагато більше і набагато розлогіше.
Це ваше дерево благополуччя, яке символізує фінансову стабільність та процвітання. І ви відчуваєте, як від нього сяє потужна енергія та привабливість. І воно наче все сяє золотом. Прям відчуйте цю енергію, яка йде від дерева. Почніть уявляти, як з гілок вашого дерева благополуччя починають падати монети та купюри. І ви можете взяти стільки, скільки вам потрібно. І ніхто не може вам цьому завадити. Відчуйте, як ви приймаєте ці гроші з відкритим серцем та відчуттям вдячності, з легкістю, з задоволенням, з великою любов'ю у серці. Просто подумайте про те, скільком людям ви зможете допомогти цим грошима. Скільки товарів, послуг для себе купити, тим самим зробивши багатшим інших людей, в яких ви це купуєте. Уявіть, як вони радіють тому, що від вас до них приходять гроші. І уявіть, як з кожним, з кожною покупкою ваше дерево починає сяяти ще яскравіше. З кожним вашим благодійним внеском, після того, як ви допомогли комусь, приділили час, увагу, надали безкоштовну послугу, як це дерево починає сяяти ще яскравіше, як від нього від... йде ще потужніша енергія. Відчуйте радість, радість інших людей і свою радість. Відчуйте наповнення, натхнення.
І трошечки десь свою унікальність за те, що ви знаєте секрет підсилення свого дерева благополуччя. Тепер уявіть, що ви збираєте ці гроші, які впали з вашого дерева благополуччя, і складаєте їх у свій кошик. Він може бути у вас різного розміру. Це ваше фінансове багатство, яке ви збираєте для себе та своєї сім'ї. І якщо ви бачите маленький кошик, якого недостатньо для того, щоб покласти туди стільки грошей, скільки вам потрібно, віддайте частину подумки, частину цих грошей цій людині, яка в них їх потребує. І уявіть, як вона радіє, коли отримує ці гроші. Відчуйте цю радість і радість за те, що ви змогли допомогти. І тепер знову подивіться на свій кошик. Він став більше. Відчуйте, як ви стаєте все більш злагодженою з енергією грошей та більш впевненою, що ви заслуговуєте на цю величезну кількість багатства. Ці гроші дійсно вам потрібні, щоб зробити щасливіше себе, щоб зробити щасливіше інших людей. Відчуйте себе у цьому стані спокою, впевненості, легкості. І трошки побудьте в цьому стані хвилинку, поглиблюючи відчуття відкритості до фінансових можливостей.
А тепер підійміть свій кошик, візьміть його в руки і крокуйте назад до дверей. Повертайтесь, закривайте двері ключем і опиняйтесь там, де ви починали медитацію. Поступово повертайтесь, зберігаючи всі ці відчуття радості, легкості, безпеки. Відкрийте очі з почуттям того, що ви готові приймати всі фінансові блага, які приходять у ваше життя.